Доброго ранку, малята! Скажіть, а чи знаєте ви, на якій планеті ми з вами живемо? Так, на планеті Земля. Тож сьогодні я вам пропоную відправитися разом зі мною у космічний простір. А на чому ж ми з вами полетимо? Відгадайте мою загадку. Крил немає, а летить. Космонавт у ній сидить. Не літак і не комета, а космічна це ракета. Отже, полетимо в космос на ракеті. А чи знаєте ви, як називається професія людей, які літають в космос? Так, це космонавт. А чим займаються космонавти в космосі? Відкривають нові планети, дізнаються про життя істот на інших планетах, вивчають нашу Землю з космосу та спостерігають за нею.
Нашої планети назва Земля, а ще її називають блакитною, і це можна побачити з космосу. А блакитна вона, тому що більшу частину поверхні Землі займає вода. Також в нас є Сонце, але це зірка, і вона найбільша в нашій сонячній системі, і здійснити посадку на ній просто неможливо, адже поверхня Сонця вкрита великими плам'ями, вогняними спалахами та лавою.
Тож скажіть, чому нашу планету називають блакитною? Який колір можна побачити на Землі з космосу? Що він означає? Що таке сонце? Чи можна полетіти на сонце? Чому? А ось ми і в космосі. Ми бачимо цілу сонячну родину. А ще її називають сонячною системою. А сонячною вона називається тому, що сонце – це головна зірка, яка стоїть у центрі і утримує біля себе інші планети.
Подивіться, у кожної планети є своя доріжка, якою вона рухається навколо Сонця. І ця доріжка називається орбітою. Послухайте, які ще планети входять до сонячної родини, окрім Землі? Найближча планета до Сонця називається Меркурій. Це найменша планета у сонячній родині, а також на ній дуже спекотно, тому що вона розташована дуже близько до Сонця. Друга планета від Сонця називається Венера. Цю планету називають сестрою Землі, тому що вона дуже схожа за розміром з нашою планетою. Третя планета від Сонця – це наша Земля. Це єдина планета, на якій є життя. Четверта планета від Сонця – це Марс. Також іноді її називають червоною планетою. Здогадалися чому? Так, тому що вона червоного кольору. П'ята планета від Сонця – Юпітер. Це планета гігант. Вона найбільша у сонячній системі. Шоста планета – Сатурн. Планета Сатурн відрізняється своїми казковими кільцями. Сьома планета – Уран. Це найхолодніша планета сонячної системи. Восьма планета – Нептун. Ця планета також холодна, як і Уран. Плутон. Це дев'ята планета була, але вчені сказали, занадто мала. От ми і познайомилися з сонячною родиною. Давайте ще раз по черзі назвемо всі планети. Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун, Плутон. Тож скажіть, діти, скільки планет у сонячній родині?
Хто є сусідами планети Земля? Так, Венера і Марс. Яка планета найбільша? Юпітер. А яка планета найменша? Меркурій. Яку планету називають червоною? Марс. А яка планета була, але вчені сказали, що вона замала? Плутон. Скажіть, про що можна так сказати? Всесвіт – це їхній дім. До них не можна дістати рукою. Вони ніби світлячки в небі. Їх можна побачити тільки вночі. Що це? Так, це зорі. А сім'ю зірочок, які перебувають разом, називають сузір'ям. Здавна, дивлячись на небо, люди поєднували зірки лініями. Виходили малюнки. Хтось бачив у малюнку птаха, а хтось звіра або ж людину. Послухайте казочку про дуже самотню зірочку.
Велетенського безмежного всесвіту народилася маленька беззахисна зірочка. Захоплено роздивлялася вона навкруги і бачила безліч інших зірок. Вони були дуже гарними і яскраво мерехтіли червоним, жовтим та білим сяйвом. Але найголовніше, у них були свої сузір'я, сім'ї. А маленька зірочка відчувала себе такою самотньою і нікому не потрібною. Минали світові роки. Зірочка все більше сумувала і від цього тьмяніла і тьмяніла. Мені треба знайти своє сузір'я, інакше я просто згасну, тихо промовила вона. Зірочка сіла в човник і попливла молочним шляхом. Дорогою їй зустрічалися різні сузір'я, ревів космічний лев, намагався вдарити крилом орел, вжалити скорпіон. Насміхалися близнюки. Ніхто не хотів прийняти її у свою зоряну сім'ю. Навіщо нам у сузір'ї така маленька, негарна, неяскрава зоря? Зверхньо говорили вони.
У розпачі кинулася зірочка до сузір'я великого пса. Хай краще він мене розірве, не хоче більше терпіти самотності та образ. Але великий пес дуже зрадів, побачивши її. Він уже давно шукав собі подругу, яка підтримала б його у важку космічну хвилину. Великий пес зігрів зірочку своєю турботою та любов'ю, і вона засяяла так яскраво, як не сяяла жодна інша зоря. Усі космічні мешканці, пролітаючи повз сузір'я великого пса, захоплено вигукували: «Крихітко, ти просто космос!» І дали цій зірці назву Сіріус, що означає «блискуча». Ми, земляни, можемо бачити її з землі неозброєним оком, бо вона найяскравіша зірка небосхилу. Чи то було насправді, чи то ні, але самі найяскравіші зірки у небі мають імена: Вега, Полярна зірка та Сіріус, мабуть, на честь тієї самої маленької та хороброї зірочки, яка так хотіла мати свою сім'ю та нести людям світло.
Подобалася вам казочка? Діти, візьміть фарби чи олівці та аркуш паперу. Спробуйте вигадати і намалювати своє власне сузір'я. Ось і завершується наша з вами подорож у космічний простір. Час повертатися. До побачення!